Афганці Коломийщини відзначили 25-ту річницю виведення військ з Афганістану. У неділю біля могили загиблим побратимам провели поминальну панахиду. Передувало святкуванню іще низка заходів. Зокрема, воїни-інтернаціоналісти відвідали могили однополчан, побували у виправній колонії номер 41 у Товмачику. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Традиційно щороку афганці відвідують у виправній колонії номер 41 своїх побратимів, які перебувають термін покарання. Цього року у Товмачику таки залишилося лише двоє. Стільки ж перед відзначенням звільнилося з допомогою побратимів. Як каже голова спілки афганців Коломийщини Йосип Тодорів, їхня організація робить все можливе, щоб допомогти колишнім військовим.
Мені дуже було приємно приїхати у виправну колонію номер 41, тому що збулися наші мольби, просьби до влади України і друге, напередодні із виправної колонії я навіть не сподівався, і хлопці, спілка не сподівалася, в тому, що два звільнені. Один повністю звільнений, а другий у ВУДО на виправні роботи. Це вже велике досягнення. На двоїх теж подання зробили, які залишилися на 15 лютого. Приїхали, привезли досить такі об'ємні, солідні передачі, бо знаємо, яке там життя, з різного набору асортименту, такого хорошого, відповідного.
А у день відзначення річниці до сіл і селищ Коломийщини, де поховані чи мешкають афганці, роз'їжджаються члени Коломийської спілки. У Коломиї поминальну панахиду за загиблими у афганській війні проводять біля меморіального комплексу. Її очолив владика Православної церкви Київського патріархату Юліан та священники греко-католицької церкви.
І ми всі віруючі святкуємо величніше свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа, яке знаменує собою відхід старого заповіту, де панували жертви кровні, де царював закон Синайський, і на зміну приходить безкровна жертва тіла і крові нашого Спасителя, Свята Євхаристія, і закон Євангелія, закон любові. Сьогодні багато хто, бо свято до цього спонукає, має переосмислити своє життя, позбутися старих, поганих і злих звичок і пам'ятати про закон любові.
В цей праздник зустрілися два часи – минулий і новий, котрий триває до сьогоднішнього дня.
І якщо ми сьогодні були у храмі, ми почули ту зустріч, розмову двох старців, котрі зустріли, котрі розпізнали Ісуса в тому дитятку. І тим самим вони показали для всіх, хто був присутній в храмі, за ким потрібно йти у нашому щоденному житті. Дорогі сестри, дорогі браття, цей день, коли ми згадуємо всіх тих, хто виконував свій військовий обов'язок, котрий був покликаний до виконання тамтою державою, тамтим часом. Сьогодні їх нема. Сьогодні є лише пам'ять про них, і ця пам'ять дуже добре, що вона зберігається, і тим самим, що вона є тут, в цьому місті, в Коломиї, на цьому трикутнику постійно відновляється.
Прийшли привітати зі святом афганців і керівники Коломийщини. Вони бажали, щоб лихоліття тієї війни більше ніколи не повторювалися. Йосип Тодорів на початку зустрічі розповів про події афганської війни. Він зазначив, що люди гинули у далекій країні ні за що. Багато хто повернувся із пораненнями та контузіями. Велика кількість воїнів померла вже у мирний час. Однак всі вони назавжди залишаються у серцях своїх побратимів.
Як я скажу зразу, Путіну немає довіри і не буде. Але знову, то, яке би не було, перемир'я, переговори, прийшли і затвердили з 0 годин 15 числа так поки що званий мир. Знову є якась небесна сила, яка веде у цей день, 15 лютого, день Стрітення, можливо, то примирення і мир. Це день учасників бойових дій на території інших держав, державне свято. Так після нашої перемоги там на Сході, дійсно, це буде велике свято учасників бойових дій усіх, особливо тих, хто поклав життя за Україну.
Афганці того дня згадали всіх своїх однополчан, і живих, і мертвих. Всі, хто прийшов вклонитися пам'яті загиблим, вшанували героїв хвилиною мовчання. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».